Ребята, я щойно бачила, як він убив те жахливе опудало одним ударом.
Ну, ти не капризуй, старий, зараз поїдем.
Агов! Супергерой! Хвилинку.
Агов, відьмачі на мінімалках. Номер шість шість шість, а тачка не заводиться. Оно й не дивно.
Дякую. Я не знала, що так буде.
Вау!
Ого, це що, твій стартовий набір маніяка?
Дякуй не мені, а Богові.
Він спеціально тебе тримає, щоб ми познайомились. Я дізнаюсь, хто ти такий. Обіцяю.